Колись на одному із курсів тета-хілінгу я прочитала дуже сильну фразу. Тварина щаслива від того, що вона уже є. Людина для того, щоб відчувати себе щасливою, створює собі складнощі, труднощі та проблеми, щоб їх вирішувати, а далі відчути себе щасливою. І знаєте, так багато у чому людина шукає складних шляхів, вона створює вищу математику для того, аби, вирішивши задачу, відчути себе «я молодець» через те, що я вийшла з такої скрутної, важкої ситуації. Насправді, у світі все набагато простіше. Ще колись сам Григорій Сковорода сказав «істина в простоті». І сьогодні ми з тобою поговоримо про той ключ, який відкриває більшість дверей у нашому житті, який створює високі доходи, який допомагає здійснювати мрії, притягує подарунки в життя. І залишайся, ти про нього дізнаєшся та почнеш застосовувати його в своєму житті усвідомлено, тому що ти його і так застосовуєш. Но тепер ти це будеш робити саме на тому рівні, аби притягувати в свій простір бажане. Я Оксана Оксенюк, тета-інструктор, експерт по роботі із підсвідомістю, рада тебе бачити на моєму YouTube-каналі. Що ж є істинним ключем до грошей, до великих грошей, до подарунків та до притягнення благ? Це те, що ми всі насправді використовуємо, це те, що ми насправді всі застосовуємо, але дуже часто в нас це відбувається на автоматі. Знаєте, якось цей от процес, коли нам в дитинстві щось давали і казали, що треба сказати, і ми казали дякую. Нащо це було казати, для чого? Ми робили це дуже часто на автоматі, і часто так і відбувається, що ми продовжуємо і далі це робити на автоматі. І ось є сьогодні не про вдячність, але саме те, що дуже пов'язано із вдячністю, те, що ми теж дуже часто несемо з дитинства на автоматі. І це поняття щедрості. Казали вам таке, наприклад, в дитинстві, що потрібно ділитися, потрібно бути щедрим, потрібно бути хорошим. Ми знову ж таки не розуміли, для чого ділитися, для чого щось віддавати і що ми повинні відчувати при цьому. І ви знаєте, коли зараз у мене Меланія, моя донечка, їй 4 роки, вона надзвичайно щедра дитина. Вона, коли отримує солодощі, вона спочатку пригостить всіх вихователів в садочку, а тоді вже буде їсти сама. І на її прикладі я завжди яскраво це бачу. Коли вона дає цукерку, а вихователь їй приносить взамін там 4 печенька.
І коли вона так робить, я їй завжди кажу: дивися, ти віддала одну цукерку, а взамін отримала 4 печива. Коли ти віддаєш, коли ти щедра, віддаєш легко, віддаєш з радості, віддаєш з бажання віддати, взамін ти завжди отримаєш в рази більше. Так я пояснюю своїй дитині про той закон Всесвіту, закон віддавання, закон щедрості. І вона з величезним захватом це робить і розуміє, для чого їй це робити. Так от, щедрість є основою великих грошей, здійснення бажань, отримання подарунків, притягнення благ в своє життя. І ця щедрість, це не просто повинно бути, бо мені так треба зробити, а це є проживання глибинного відчуття радості від того, що ви когось зробили щасливішим, від того, що ви комусь допомогли. І це та сама благодійність. Коли ви робите якісь донати, коли ви допомагаєте літнім людям, людям, які не мають можливості, спроможності, тваринам чи ще комусь, це не зайти на картку і на автоматі натиснути пальчик, бо так треба зробити, та? А це прожити цей стан і це відчуття, що з кожною гривнею, яку ви надіслали, і навіть, знаєте, якщо ви надіслете на автоматі 500 гривень, просто, бо так треба зробити, бо так всі роблять, бо це гарно, бо це добре, бо це вияв якоїсь своєї людяності, вони ніколи не зарядять вас на такі гроші, на такі блага, як коли ви це зробите, наприклад, навіть 5 гривень, але з відчуттям, що, по-перше, великої вдячності за те, що у вас зараз є ці гроші, щоб віддати їх. Не обов'язково гроші, час, увага, емоції, підтримка, тепло, будь-що. Це стосується не лише грошей, а всього, тому що віддавати ми можемо не тільки гроші. Це перше. Ви відчуваєте вдячність за те, що колись ви були щедра, що колись ви були відкрита до простору, і ви заклали це насіння, що сьогодні ви можете віддати. Другий момент. Ви радієте за те, що ви зробили когось щасливішим. Навіть якщо вам не здається, що ви, навіть якщо хтось вам не супер дякує, там, не обіймає, не цілує, але ви розумієте, що ви зробили вклад зараз в цю людину, в життя цієї людини і посіяли ще більше зерно того, аби у вас, у вашому просторі було ще більше благ. Щедрість плюс радість.
Коли ви віддаєте, ви маєте радіти. Якщо ви щедра і ви, наприклад, віддали свій час безкоштовно, провели якусь консультацію, сесію, роботу, пожертвували комусь грошей, але при тому ви відчули, що ви щось втратили, та? Ви втратили енергію, ви втратили час, ви втратили гроші, ви починаєте відчувати нестачу, дефіцит, це не щедрість. І вона не закладе насіння того, аби в майбутньому ви отримали більше благ. Так от, істинна щедрість – стан, коли ви віддали з того, бо вам хочеться віддати, бо у вас є багато, бо ви хочете когось зробити ще більш щасливим, притягує у ваше життя блага, гроші, подарунки та здійснені мрії. Щедрість плюс радість. Не на автоматі, ні в якому разі, а проживання у моменті. Якщо вам не вдалося у моменті прожити, наприклад, беремо до прикладу, ви оплатили гроші або ви віддали час, енергію, але в той момент ви просто думали про віддачу і не про щедрість. Але, наприклад, ви згадали за деякий час, навіть за день, за тиждень, ви можете просто закрити очі і знову ж таки відчути величезну вдячність за те, що у вас була можливість це віддати, що у вас це було. І друге, відчути радість за те, що ви стали вкладом в життя іншої людини. Повірте, коли ви почнете проживати життя із стану щедрості та радості, у вашому просторі з'явиться ще більше всього для вас і для того, щоб віддавати більше. І ще важливий момент. Коли ви робите будь-що, і якщо у вас є мета, велика ціль, що ви це робите для того, щоб допомогти якомога більшій кількості людей, щоб послужити всьому Всесвіту, масштаб вашої діяльності буде рости автоматично. Якщо ж ви обираєте свою діяльність лише для того, аби вона прогодувала вас, дала можливість вам працювати дистанційно, закрила якісь ваші потреби, вона ніколи цього не зробить так, як ви цього хочете. Якщо тобі було корисно, підписуйся, став вподобайку, залишай коментар, для мене це дуже цінно, я дуже вдячна тобі уже за це. Ділися цим благом, тому що коли ти ділишся, ти сієш прекрасне зерно, зерно реалізації, зерно прояву, зерно щедрості. Поділитися щедро з кимось, щоб ще хтось став багатшим. Я тобі дуже вдячна за увагу та до зустрічі у наступних відео.